Гідність для мене – це жити повага для себе, жити в гармонії з собою і про те, що я вибрала правильний життєвий шлях в житті.
Коли дотримуються твоїх прав, ти знаєш їх і готовий за них боротися, це є про гідність.
Бути гідним своєї країни, бути незалежним, бути вільним, хазяїном своєї країни.
Горда нашим народом, нашою національністю, горда нашими воїнами, захисниками.
Свобода – це коли ти вільний у своєму виборі, вільний вибирати ту чи іншу ситуацію і чи інший крок.
Свобода – це, ну, якби теж незалежність, що ти можеш працювати, можеш займатися своєю справою, любимою справою.
Наша земля, наша Україна. І щоб ніхто не топтав нашу землю, тому що ми тут родилися і хочеться, щоб вона була вільна.
Це повага жити в незалежній рідній Україні.